Вчора на прийом до Кравченка прийшли мешканці Крюкова. Зокрема, будинок Приходька дев'яносто один, і люди говорять, що от в них від мосту і до ка ве бе зе, ну, на великому ділянці немає ніякої аптеки. Колись аптека була в їхньому будинку, там про це навіть свідчить вивіска. І там приймав ще колись і дільничний лікар, зараз дільничних літа-, лікарів немає, сімейний лікар, але все рівно люди просять аптеку і просять якийсь прийом сімейного чи якогось фахівця, то що дуже далеко до лікарів їх направляють, до вузьких спеціалістів їх направляють.
А що не веде сімейний в дев'яносто першому будинку прийом? Уточніть, будь ласка.
Щас уточню.
Має вести, бо я знаю це питання, до мене теж люди зверталися. Ми з зими організовували прийом сімейного лікаря на Приходька дев'яносто один. Він по графіку там чергував, зараз Людмила Ніколаївна уточнить, е, чого його зараз немає. З приводу аптеки. Е, Ми зверталися до операторів е, аптечних мереж, спілкувалися, і Середа Максим Володимирович, і я спілкувалися з приводу відкриття там е, філії аптеки. Ніхто з них такого бажання не виявив, тому що аптечні мережі, вони комерційні, і вони вважають, що там невигідно тримати аптеку, тому поки що це питання не вирішується.
Мгм. Позитивного людям сказати саме по цьому вони.
Ну, в дев'яносто першому домі ніхто не хоче відкривати аптеку, ніхто, тому що е, кількість населення там на тому мікрорайоні невелика, а утримувати її дорого, і от ці всі мережі нам так пояснюють.
Мгм.
Там на початку вулиці аптека є, і е, туди на Раківку там теж аптеки є. В принципі,
Ну, за Раківку вони кажуть, що на Раківці є, а далеко туди.
ну, вони просто звикли, що в їхньому будинку вона була. Ну, от вона зараз не може там бути, тому що е, немає там стільки покупців, щоб було вигідно утримувати аптеку. Підприємці ж самі визначають.
А по сімейному що там?
Що кажуть, Людмила Ніколаївна?
Е, Сімейний лікар на лікарняному, е, і зараз вони будуть вирішувати питання е, по черзі направляти туди лікарів.
Угу. Будь ласка, Андрію Станіславовичу, передайте від мене вітання і скажіть, що коли сімейний лікар на лікарняному, не треба ждати, щоб люди прийшли на прийом до заступника міського голови. Він повинен в робочому порядку вирішити це питання, когось іншого на час відсутності їхнього сімейного лікаря вставить. Добре?